Це пропозиція моєї посестри свободівки Оксани Савчук.
Ага.
Так, то я би, напевно, тут мала одностайно її підтримувати. Але я проти сепарації чоловіків і жінок. Я сприймаю їх як єдине ціле і як абсолютно приреченість один на одного. І всі ці окремо взяті жіночі організації, окремо взяті чоловічі організації мене завжди викликали скептичну усмішку. І я тут погоджуюся з Донцовим, який казав, що не треба заганяти в гетто ні чоловіків, ні жінок, бо вони один без одного нічого не зроблять в тому житті. І це таке щастя, що ми є разом. Ідея зробити жіноче свято в день ородин Лесі Українки, я ставлюся до цього з усмішкою.